Розпочалося засідання зі звернення до Рівненської обласної ради, у якому депутатський корпус та міський голова заявили про порушення прав територіальної громади нашого міста на нерухоме майно.
Звертаємось до депутатів Рівненської обласної ради визнати право власності на об'єкти комунальної власності, що розташовані в центральній частині міста, за власністю територіальної громади міста, та просимо передати на баланс торговельно-житлові будинки по вулиці Кирила Мефодія та Свободи, що не є пам'ятками архітектури. У 2015 році бюджет міста недотримає близько 300 тисяч гривень. Недотримання бюджетом коштів від оренди комунального майна не дасть змоги проводити виплату заробітної плати працівникам позашкільної освіти.
Як зазначалося у зверненні, міська влада має чіткі наміри захистити інтереси Дубна в судовому порядку у випадку, якщо область і далі ігноруватиме бажання громади. Деякі депутати активно виступили проти цього звернення, в результаті чого зав'язалася суперечка.
Недавно ми були на сесії обласної ради і в області випросили 2,5 мільйона для нашого ж таки міста, для спортивної школи. Якщо в нас зараз піде конфронтація, ми знову ж таки наступний рік просимо 15 мільйонів на будинок, на будівництво дитячого садочка. Знову ж таки просимо гроші на колектор. То давайте спочатку сісти розбиратися, а не просто зверненнями кидатися, як популістські рішення приймати.
Ми розглядаємо зараз не тільки будівлі в центрі міста, які комерційно привабливі, а є пропозиція звернутися, чому інші об'єкти архітектури міста, починаючи там Луцька брама, синагога та той же самий замок, не належать громаді міста. Хай буде власником обласна рада, якщо це згідно законодавства, а ми можемо бути балансоутримувачами.
Це просто була дія тодішньої партії регіонів, яка чітко забрала у місто об'єкти, які є наповнювачами місцевого бюджету. Все повинно бути в місті. І я думаю, що це буде в майбутньому прописано законом.
Зрештою, депутати вирішили прийняти звернення до обласної ради, а в подальшому працювати над тим, щоб передати на баланс міста Дубенський історико-культурний заповідник. На сесії розглянули пропозицію депутатів внести доповнення у генеральний план міста, ескіз якого нещодавно представили громаді.
Парковий майданчик для активного відпочинку по вулиці Підборці поряд із Свято-Вознесенською церквою. Друге – місце для будівництва дитячого садочка поряд з вулицею Миру. Третє – спортивний майданчик на березі за провулком Підборці. Четверте – міське озеро для відпочинку кар'єри. П'яте – відновлення природної водойми колишніх відстойників м'ясокомбінату як міські озера для відпочинку дубенчан.
Дискусія виникла і під час обговорення питання про передачу для житлово-експлуатаційної контори дитячого ігрового обладнання з балансу управління освіти. Запитання виникли і під час обговорення програми під назвою «Спортивний майданчик».
Дуже гарна програма у нас спортивний майданчик. Ну, так як в цьому році не виділялися гроші по фінансуванню спортивний майданчик, ні одної площадки не було зроблено.
Грошей не було.
Чому не зроблені ті майданчики, на які депутати проголосували на початку року і виділили півмільйона гривень? Чому не зроблено ні копійки?
Я це питання багато раз піднімав, багато я вам писав про ті майданчики. Чому ні одної відповіді маленької, конкретної не було?
Виділено було так по бюджету розвитку біля півмільйона грошей для того, щоб робити ці речі, розумієте? А щоб зробити ці речі, потрібна була документація. А щоб документацію зробити, то саме Сухолейстер повинен про це подбати.
Депутати також заслухали звіт про виконання бюджету та внесли зміни до запланованих фінансових видатків на 2014 рік. Зокрема, зменшили кількість коштів на відзначення державних та професійних свят.